Дорога Марія Василівна, наше знайомство з вами розпочалося ще у далекому 1987 році на цьому місці. Щедрість, доброта, лагідність, любов до оточуючих і любов до дітей – ці всі риси є у вашій особі. І якби не наша зустріч з вами, мабуть, і ми б не стали такими. Адже ми перебрали у вас ваші найкращі риси любові до дітей. Кажуть, що кожній людині притаманні певні таланти, але споглядаючи на ваш артистизм, на вашу веселість, на вашу доброту, ми мали в кого повчитися і взяти приклад. Сьогодні, у цей прекрасний день, переддень вашого ювілею, хочу привітати щиро вас, мою найкращу, найдорожчу вчительку і виховательку з бузковим ювілеєм. 22 роки тому ми залишили спогад про нашу школу і наше шкільне життя тут, на території Старокосівської школи. Ось там, за тими вікнами на другому поверсі, було багато цікавого. І ці секрети знала тільки наша дорога Марія Василівна. Також вишивані на стіні Тарас Шевченко, Іван Франко та Леся Українки, які ми залишили, вишивши власними руками у стінах цієї школи. Життя склалося в кожному по-різному. Чорними і червоними нитками, так само як візерунки на шторах цього класу, переплелося наше життя. Є що згадати і є про що посумувати. Але сьогодні хочу передати вітання своїй найкращій, найдорожчій, найріднішій вчительці, нашому класному керівнику Марії Василівні, і подякувати вам за те, що є що згадати.
Чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні, й сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа. Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинства неповторну мить.
Коли у нас був випускний, ви сказали такий вірш, який закінчився словами «Летіть у світ, мої змужнілі діти». Ось ми й полетіли, змужніли, і зараз ми стали такими, як ви були ось тоді, коли говорили ці слова. Час невпинний. Але класно, що є що згадати. Ми вас не підвели.
З добром на світі жить і за дитинство неповторну мить. Мій вчителю, вклоняюся тобі за твої добрі очі, за твоє велике серце, за все те добро, що ти посіяв в наших душах.
Хочу сьогодні вам побажати міцного здоров'я, жіночого щастя, спокою на душі, затишку у вашій оселі. Нехай ваші діти і онуки тішать вас, веселять і будуть схожими на вас по вашій доброті, по вашій щирості.
Мій добрий вчителю, душа твоя криниця, скажи мені, чому тобі вночі не спиться, і посивіли скроні сумні твої вуста, і відлітають даль твої літа.
І нехай завжди будуть такими ж мудрими і розсудливими, як ви. А вам всього найкращого, жити до 100 років під мирним небом України.
Спасибі, вчителю, мій давній оберіг, за те, що я вертаюсь на поріг, за те, що ти навчив з добром на світі жить, і за дитинство неповторну мить.
Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Саме такі слова запали в душу, особливо тоді, коли ви говорили про оцінки, про життєву мудрість і про те, що потрібно залишатися у будь-якій ситуації доброю людиною. Такою були ви до нас, ну і такими стараємося бути ми по життю. Дорога Марія Василівна, ви є гарним взірцем, так само, як і ваша сім'я для багатьох тих, хто вас знає. Живіть ще багато років в парі, любові вам, взаєморозуміння, злагоди і спокою у вашій сім'ї. Нехай Бог вам допомагає і береже вас. Ще раз вітаю вас з ювілеєм, з вашим бузковим ювілеєм.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя.